Але найкращим доказом успіху Bronco стала паніка в таборі конкурента. Десятиліттями фанати Jeep благали компанію встановити V вісім у Wrangler, і десятиліттями Jeep відповідав, що це неможливо і не потрібно. Але як тільки Ford показав Bronco з потужним V шість, Jeep миттєво анонсував Wrangler Rubicon триста дев'яносто два з шість і чотири літровим Hemi V вісім на чотириста сімдесят коней. Здавалося б, Jeep відповів і поставив крапку у війні потужностей, але Ford готував асиметричну відповідь. Вони вирішили не просто конкурувати з Jeep на його полі, а перенести битву туди, де Jeep ніколи не воював, у світ високошвидкісних пустельних перегонів. Саме так, у дві тисячі двадцять другому році вони випустили Bronco Raptor. Це машина, чия ідеологія запозичена у F сто п'ятдесят Raptor. Трьохлітровий V шість EcoBoost на чотириста вісімнадцять кінських сил, повністю перероблена посилена рама, що зробила його на двадцять п'ять сантиметрів ширшим за звичайний Bronco. І головне, інша підвіска з гігантськими ходами та амортизаторами Fox, що дозволяє летіти по пустелі на швидкості сто шістдесят кілометрів на годину. Якщо Sasquatch був створений, щоб повзати по камінню, як джип, то Raptor був створений, щоб літати через нього.